Від спеки і до дощів з грозами. Якою буде погода в Україні двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року? двадцять сьомого липня в Україні очікується доволі неоднорідна погода, адже місцями пройдуть дощі з грозами, а місцями температура повітря підійметься до дуже високих позначок. Найхолоднішими будуть Рівненщина, Житомирщина та Карпати. Вдень плюс двадцять, плюс двадцять чотири градуси. На високогір'ї плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Найспекотнішими виявляться Одещина та Миколаївщина до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти двох градусів. А загалом в Україні максимальна температура повітря становитиме завтра плюс двадцять п'ять, плюс тридцять градусів. Вітер обіцяє бути слабким, максимум десь при закрутах помірним, північно-західного напрямку. Дощі з грозами пройдуть місцями у північній частині України. На заході та торкнуться окремих районів Харківщини. У Києві двадцять сьомого липня впродовж дня стовпчики термометрів підіймуться до плюс двадцяти восьми, плюс двадцяти дев'яти градусів. Суттєві дощі будуть навряд чи. Температура повітря по українських містах. Ужгород плюс двадцять вісім, плюс тридцять, Львів плюс двадцять п'ять, Чернівці плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, Івано-Франківськ плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, Тернопіль плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, Рівне також плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, Луцьк плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, Вінниця плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, Хмельницький плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, Житомир плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, Чернігів плюс двадцять вісім, плюс тридцять, Черкаси плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, Кропивницький плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, Миколаїв плюс тридцять, плюс тридцять два, Одеса плюс тридцять, плюс тридцять два, Херсон плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, Сімферополь плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, Полтава плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, Суми плюс двадцять вісім, плюс тридцять, Харків плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, Дніпро плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, Запоріжжя плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять, Донецьк плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять і Луганськ плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Друзі, щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте і ставте вподобайки цьому відео і іншим, які подивитесь на нашому каналі. Бажаємо вам гарного дня, мирного неба, здоров'я вам і вашим рідним. І, звісно ж, слава нашій непереможній, незламній Україні. До речі, з вами були всілякі новини. І діліться цим відео у соцмережах і месенджерах. Тепер все.